Мольєр. Роки життя тисяча шістсот двадцять другий – тисяча шістсот сімдесят третій. Мольєр – геніальний комедіограф Франції сімнадцятого століття. Жан Батіст Поклен, справжнє ім'я драматурга, народився тринадцятого січня тисяча шістсот двадцять другого року в Парижі. Його батько, придворний шпалерник і декоратор, був цілком задоволений своїм ремеслом, тому мав усі підстави сподіватися, що старший син продовжить його справу. Проте даремно, змалку, закоханий у театр Жан Батіст на гадці не мав марнувати час у шпалерній майстерні. Це захоплення підтримував дід хлопчика. Пристрасний театрал, він регулярно водив онука на спектаклі і щиро радів з того, що знайшов споріднену душу. Тим часом батько сприймав забаву Жана Батіста виключно як легковажну і неприбуткову справу. Тому, коли син повідомив, що не збирається приєднуватися до лав славного цеху шпалерників, Поклен-старший вирішив вивчити його хоча б на юриста. Відтак хлопця відправили в знаменитий Клермонський коледж, де здобували освіту не лише заможні представники середніх станів, а й аристократи, зокрема французькі принци. Потайки батько сподівався, що згодом Жан Батіст таки позбудеться своєї дивної пристрасті. Він навіть улаштував дев'ятнадцятирічного юнака, який саме успішно склав іспит на ступінь доктора права, служити при дворі короля Людовика тринадцятого. Однак усе було марно. Придворному шпалернику довелося таки змиритися з вибором недолугого сина і виділити йому частку материнської спадщини. Не вагаючись, Жан Батіст уклав утримані гроші у власну акторську трупу, яку створив разом з талановитою актрисою Мадленою Бежар. Трупа зухвало нареклася блискучим театром, а її керівник Жан Батіст Поклен прибрав ім'я Мольєр.
Так розпочалася театральна кар'єра драматурга, однак геть не блискуча. Крім Мадлени, в акторському складі не було жодного яскравого обдарування. Сам Мольєр виявився абсолютно непридатним для ролей у трагедіях, які переважно ставив його театр. Спектаклі здебільшого провалювалися, а нечисленні глядачі зазвичай нагороджували лицедіїв гучним свистом і знущальним реготом. Справи дедалі погіршувалися, борги щодня зростали і, зрештою, тисяча шістсот сорок шостого року, через три роки після свого народження, блискучий театр закрився. Дивом уникнувши боргової в'язниці, Мольєр з кількома близькими друзями-акторами, серед яких була і Мадлена, покинув Париж. Розпочався період подорожей, що тривав близько дванадцяти років. За цей час мандрівна трупа об'їздила всю Францію. Спочатку актори бідували, сяк-так заробляючи на шматок хліба, потерпаючи від утисків духовенства. Однак саме тоді Мольєр виявив у собі два безперечних таланти – коміка та комедіографа, що полонили будь-яку публіку, від ярмаркових роззяв до поважних сановників. Ці таланти і забезпечили успіх його колективу. Відтак до казни мандрівного театру потекли гроші. Тепер Мольєр міг купувати нові костюми і декорації, запрошувати видатних акторів. У лицедіїв навіть з'явилися багаті і впливові заступники. Незабаром слава про Мольєра поширилася по всій країні і докотилася до королівського палацу. Герцог Філіп Орлеанський запросив драматурга виступити перед самим Людовіком чотирнадцятим. Загартований випробуваннями і популярністю комедіограф заледве гамував збентеження, повертаючись до столиці, з якої колись утік, розорений, осоромлений, але не зломлений. Аби щонайліпше себе зарекомендувати, він вирішив показати трагедію Корнеля Нікомед. Вишукана публіка нетерпляче очікувала на виставу, у якій знаменитий Мольєр мав виконати головну роль. Однак і сам спектакль, і акторська манера керівника трупи розчарували глядачів.
Коли подив і нудьга, здавалося, уже остаточно пройняли розкішну залу, комедіограф наважився на відчайдушний учинок. Просто зі сцени він звернувся до короля, гордовитого молодого чоловіка, з проханням показати ще одну невелику комічну п'єсу під назвою «Закоханий лікар». Король задля годиться дозволив. І тут сталося диво. Щойно на сцену вибіг закоханий лікар, у якому заледве можна було впізнати недавнього Нікомеда, у залі почали всміхатися. З першої його гримаси засміялися. Після першої репліки почали реготати, а за кілька хвилин регіт перетворився на гуркіт. І видно було, як гордовита людина в кріслі заходилася, схлипуючи, утирати сльози. Раптом, абсолютно несподівано для себе, поруч верескливо зареготав Філіп Орлеанський. В очах у закоханого лікаря раптом просвітлішало. Він зрозумів, що чує щось знайоме. Роблячи звичні паузи перед репліками, щоб пропускати вали реготу, він зрозумів, що чує знаменитий, невимовний, той, що свідчить про повний успіх комедії, обвал у залі, який у трупі Мольєра називався «Бругага». Тут солодкий холодок відчув у себе на потилиці великий комічний актор. Він подумав «перемога» і додав фортелів. Тоді останніми зареготали мушкетери, що чергували біля дверей, а вже їм реготати не належало за будь-яких обставин. Наслідком цього тріумфу стало рішення короля залишити трупу Мольєра в Парижі і передати її під заступництво герцога Орлеанського. Для вистави акторам надали приміщення малого Бурбонського палацу, де вони виступали по черзі з популярним італійським колективом. Так Людовік чотирнадцятий благословив народження французького театру комедії, що став одним з головних досягнень європейського класицизму. Однак разом зі славою зростала і кількість ворогів, яких драматург мимоволі наживав, напрочуд точно зображуючи у своїх творах представників різних професій і верств суспільства.
Деякі глядачі, упізнавши себе в його персонажах, погрожували зухвалому комедіантові судом. Інші у відповідь писали дошкульні п'єси наклепи, треті звинувачували Мольєра у всіх смертних гріхах. Часом доходило й до гучних скандалів. Одним з них дванадцятого травня тисяча шістсот шістдесят четвертого року завершилася прем'єра комедії «Тартюф», пізніше визнаної шедевром світового театру. У цьому творі драматург поглузував зі служителя церкви, який, удаючи святенника, намагався відібрати у свого благодійника майно та дружину. На знак протесту проти сатиричного зображення представника церкви королева Анна Австрійська, мати Людовіка чотирнадцятого, демонстративно вийшла із зали. Духовенство гнівно засудило комедію. Якийсь священник у листі до короля навіть запропонував публічно спалити і саму п'єсу, і її автора. Тартюфа заборонили, однак у списках він розійшовся по всій Франції та за її межами. Незважаючи на гучну популярність, Мольєр постійно змушений був вислуховувати численні докори і безупинно захищати свій театр від інтриг. Проте гіркота слави не змогла отруїти його великої любові до сцени. І з цією любов'ю в серці Мольєр і пішов із життя. Пішов як справжній улюбленець театральної фортуни, блискуче зігравши до кінця роль у власній п'єсі. В останні роки життя у Мольєра загострилася давня легенева хвороба. Під час виконання ролі у п'єсі «Хворий та й годі» у драматурга почалася легенева кровотеча. Король вимагав припинити виступ, але актор відмовився. Він помер через декілька годин після вистави у себе вдома. Оскільки акторів заборонялось ховати на цвинтарях, тільки завдяки клопотанню короля Мольєра поховали вночі в тій частині кладовища, де ховали нехрещених дітей. У тисяча сімсот дев'яносто другому році останки драматурга було перенесено в Музей французьких пам'ятників, а в тисяча вісімсот сімнадцятому році перепоховано на цвинтарі Пер-Лашез у Парижі.